Всім привіт! Важлива новина для українців з Європи. Серйозна ситуація, друзі, в Німеччині. За оцінками уряду Німеччини, щонайменше сто п'ятдесят тисяч біженців в Німеччині можуть втратити свої пільги найближчим часом. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. І взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, Німеччина Фрідріх Мерц закликав до більш жорсткого підходу щодо працевлаштування українських біженців у Ф Р Н. За його словами, тільки двадцять відсотків з них знаходяться на німецькому ринку праці. Також і Міністерство праці Німеччини збирається позбавити державної допомоги Бюргергельд п'ятсот шістдесят три євро щонайменше на два місяці тих з українських біженців, які будуть відмовлятись від вакансій, які їм пропонують у службі соціального забезпечення. За словами глави міністерства Хубертуса Хайля, без виплат незабаром залишиться щонайменше сто п'ятдесят тисяч одержувачів допомоги. При цьому в уряді наголошують, що влада може знову скасувати надбавку для людей, які неодноразово відмовляються працювати. Також в Мінпраці пояснюють, що якщо отримувач державної допомоги свідомо відхилить пропозицію про роботу, він автоматично втратить виплати на наступні два місяці. При цьому скасування допомоги набуває чинності лише через місяць після відмови від роботи, тому теоретично безробітний може втратити виплати у восьми місяцях з дванадцяти. Крістіан Лінднер вважає, що нові правила допоможуть уряду заощаджити сто п'ятдесят мільйонів євро. Лідер опозиційно-християнсько-демократичного союзу Х Д С в Німеччині Фрідріх Мерц закликає також до більш жорстокого підходу задля полегшення фінансового навантаження на державу за умови працевлаштування дедалі більшої кількості біженців з України. У понеділок, восьмого січня, під час виступу у торгово-промисловій палаті в Дюссельдорфі він наголосив, що тоді як у Ф Р Н двадцять відсотків українських біженців перебувають на ринку праці, то, наприклад, у Нідерландах цей показник становить шістдесят відсотків, а в Польщі дев'яносто відсотків. Також, за словами Мерца, чинна система так званого громадського доходу Бюргергельд має слабі місця і потребує вдосконалення. Мерц критично оцінив факт, що українські біженці мають право саме на громадські гроші, а отже отримують більше державних виплат, ніж, наприклад, конвенційні біженці в Німеччині. Водночас Мерц наголосив, що понад мільйон українських біженців в Німеччині є бажаними. Ці люди мають повне право на те, щоб ми надали їм прихисток, надали їм тут допомогу, доки вони хочуть і потребують залишатись в Німеччині, сказав він. Але він також додав, що Ф Р Н має право знати, хто з цих людей може бути якнайшвидше інтегрований у ринок праці. Отже, друзі, беручи до уваги вислови політиків німецьких та урядовців, міністра праці Німеччини щодо працевлаштування українських біженців, Ми бачимо, що дійсно уряд Німеччини прагне якнайшвидше працевлаштувати українців в Німеччині. І останнє, друзі, після протесту фермерів, який, ви знаєте, відбувається на цьому тижні в Німеччині. Після протесту, нагадаю, фермерів лише в Ольденбурзі поліція розслідує сто тридцять чотири випадки злочинів. Поліція Нижньої Саксонії змушена була розглядати численні скарги після того, як місцеві фермери перекрили частину доріг. Загальна кількість, нагадаю, порушених справ склала сто тридцять чотири. У кількох випадках йдеться про водіїв, які збили демонстрантів, намагаючись об'їхати перешкоди. Після одного з інцидентів, наприклад, поліція навіть розпочала розслідування замаху на вбивство. У Фрізіоті автомобіліст прорвався через припарковані поперек дороги трактори та збив тридцятип'ятирічного фермера. Він отримав важкі поранення, був доставлений до лікарні. Водія легковика вже заарештували. Крім того, двоє інших автомобілістів збили фермерів у Куксхафені, поранивши загалом чотирьох демонстрантів. За даними поліції, один із звинуватців Д Т П втік. Проти семи фермерів ведуться розслідування також у двох випадках. Їх підозрюють у публічному підбурюванні до вчинення кримінальних злочинів через те, що вони встановили шибеницю у вигляді світлофорів, відсилання до назви правлячої коаліції в Німеччині. В інших випадках це небезпечна перешкода дорожнього руху. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!